Скільки коштує твій лук?
Зараз?
Так.
<laughs> Боже, я не знаю, це все спонсоризовано Батерфляєм, тому я не купувала свій лук.
Які прогнози перед фіналом?
Гадаю, що в нас дуже великі шанси на перемогу.
Чи наб'єш 10 разів ребром ракетки?
Ні.
Найулюбленіша страва?
Уф, окрошка.
Найулюбленіший напій?
Вода. Не газована.
Найбільше донат на ЗСУ?
Десь 5 тисяч донатила.
Що хотіли би побажати майбутнім чемпіонам?
Віру в себе і перемог.
Найбільше досягнення в настільному тенісі?
Гадаю, це участь у трьох олімпіадах.
Тімо Бол чи Ярослав Жмуденко?
Ярослав Жмуденко.
Кардіотренування чи силові?
Все разом.
Відпочинок біля води чи в горах?
Біля води.
Сноуборд чи лижі?
Лижі.
PlayStation чи Xbox?
PlayStation.
Apple чи Android?
Apple.
Дякуємо.